Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Новини.LIVE. І зараз ми прямуємо до одного з пунктів незламності, на який скаржилися в соцмережах. Він розташований на базі 290-ї школи, і проблема там заключається в генераторі, в постачанні електроенергії.
Приїхав Кличко інспектувати пункт незламності в 290-й школі. Все супер: світло, інтернет, все, що треба, є. Як поїхав, то генератор і Starlink завернули і забрали. В іншу школу на лівому березі привезли генератор без бензу. І де його, і за чиї кошти брати, ніхто не в курсі.
Я перепрошую, а не підкажете, пункт незламності десь тут має бути? Телефон зарядити.
Я не знаю, де там, тут світу нема навряд ли, от
А там же генератор має бути.
Там вхід. Ну, спитайте, там на вахті сидить жінка, спитайте.
А не підкажете, пункт незламності де? А телефон можна зарядити? А ну там генератор не має бути. Має стояти в пункті незламності генератор.
Значить, доброго дня.
Доброго дня.
Заступник директора. Значить, дивіться, наразі ми працюємо як заклад освіти. В школі діти.
Ага.
І світло щойно відключили у нас, наприклад, да? Тому що не пройшло так багато часу, щоб ми витрачали
Я зрозуміла, я зрозуміла.
державне мастило завести генератори для того, щоб заправити один мобільний телефон.
Отже, повертаюся зі школи номер 290, на базі якої обладнаний пункт незламності. Що хочу сказати, як запевнила мене завуч школи, генератор у них є, однак запускають його, коли людей в навчальному закладі збирається багато. Зараз, так як режим тотальної економії, економлять і заради мого одного телефону запускати генератор не будуть.